Казка Пригоди Маленькозавра. Звісно, усі динозаври великі. Це знають усі. Але був один динозавр, який був дуже маленьким. Дуже маленьким. Маленькозавр не був більшим за кішку, тому ніхто не звертав на нього уваги. Інші динозаври топтались від дерева до дерева, роблячи так, що все навколо тряслося. Ви завжди знаєте, що десь поруч динозавр, коли дерева починають трястися. Маленькозавр не топтався навколо. Він просто скручувався в клубок і чекав, поки великі динозаври пройдуть повз нього. І не тільки ці великі динозаври трясли дерева. Вони ще й високо витягували шиї і їли листя. Деякі дерева мали фрукти. І це було взагалі смачно. Маленькозавр не міг цього робити. Маленькозавр не міг змусити дерева трястися. Маленькозавр не міг витягнутися настільки високо, щоб дістатися до листя або фруктів. Але маленькозавр знав, що робити. Великі динозаври ніколи не помічали, що маленькозавр йшов так близько за ними. Маленькозавр просто чекав. Він чекав, поки дерева перестануть трястися, і великі динозаври не підуть трясти нові дерева. Але великі високі динозаври ніколи, ніколи не дивилися вниз, тому не бачили, що так багато фруктів і листя падало на землю. Скільки ж смачного падало з тих дерев! Маленькозавр просто сидів і чекав, поки фрукти впадуть прямо перед ним. Він мусив бути обережним, щоб вони не впали йому на голову. Динозаври дуже неохайні їдці. Вони не звертали увагу на те, що не попадало в їх великі ротики. Але найбільша небезпека для маленькозавра – це бути затоптаним. Динозаври ніколи не дивляться, куди йдуть. Вони просто йдуть до наступного фруктового дерева і просто топчуть усе на своєму шляху. Будь-які маленькі тварини на землі у великій небезпеці. Ніхто не хоче бути затоптаним динозавром. Тому маленькозавр мусив бути дуже обережним. Маленькозавр залишався позаду динозаврів. Він уважно слухав, і коли чув їхнє тупання чи відчував, як дерева трясуться, він ховався. Він намагався знайти безпечне місце для схованки.
Тоді маленькозавр чекав і слухав. Найкраще чекати, поки динозавр не закінчить обід і не засне. Тоді настає черга їсти впалі фрукти маленькозавра. Немає жодної небезпеки, що динозавр прокинеться, адже він міцно спить після того, як багато поїсть. Отже, маленькозавр має вдосталь часу, щоб їсти. Сон динозавра після обіду довгий. Звісно, маленькозавр теж любить трохи поспати після свого обіду, але не надто близько до інших динозаврів. Маленькозавр завжди знаходив безпечне місце для сну під маленьким кущиком. Він навчився ховатися в тіні великих динозаврів, терпляче чекати і знаходити смачні фрукти, що падали з дерев. Ось так наш маленький герой жив серед велетнів, залишаючись ситим і в безпеці. Його мудрість і обережність дозволяли йому насолоджуватися життям і знаходити радості в кожному дні. Нехай ця казка стане нагадуванням про те, що навіть найменші можуть бути великими героями, якщо використовують свій розум і винахідливість. Гарного апетиту та солодких снів і тим, хто слухав цю казку. Кінець казки.